Ну, мені здається, можна піти, пройти трошечки парком. Парк, який називається Стамбульський. Так що пропоную піти пройтись. Просто пройдусь. Не знаю, мабуть, навіть не буду нічого виключати. Ось зустрічає нас ось така, такий елемент. І ми входимо в парк. Ось так він виглядає. Місце для укриття. Ось так виглядає сам парк. М-м-м. Як красиво. Це коли була останнім, останній раз? Весною, коли він тільки-тільки відкрився, десь перший, другий день. То ще квіт, квітів, мені здається, не було. В той раз в мене мікрофон подвів, а в цей раз я його просто забула. Ну, подивимось так трошки. Трошки так, поки люди є, я намагаюсь відвернути. Ну, а коли немає людей, то можна вже йти вільно. Я збільшила розмір, щоб вам було краще видно. І сподіваюсь, що вам цікавий такий формат, коли я просто йду і показую. Мені так проще, звичайно. Ну, а ви маєте уявлення, як я просто майже, майже ви йдете. Уявіть, що ви за екраном. Так що ось так. Трошки пройдемо.
Зовсім трошки Одеса, Стамбул. Ось така назва зустрічає. Я не знаю, видно, бо сонечка мені у вічі. Ага, трошки щось видно. Так, ось така назва зустрічає. І тут ось такий, по факту, тут можна набрати було би, ага. О, є водичка, є вода. Так що можна підійти і попити. М-м. М. Смачно. Краса. Фонтанчик працює, бо весною не було вентилей. Водичку не можна було е, попити. А зараз вже вентилі стоять і можна попити воду. Ось такий з різних сторон намагаюсь його. Бачите, є навіть правила поведінки, що можна, що не можна. Да. Ну, зараз спеку не відчувається прохолода. А так, звичайно, красиво виглядає. На жаль, проти сонця. Я не знаю, що, чи щось видно. Дуже погано видно, бо ми знаходимося проти сонечка. А я зараз підіймусь з того боку, зайду. Ось так. О, тут трошки краще. Можна його обійти з різних сторон. Ось якби я позаду. Ну, краса. Ой, краса. Да, все ж таки зі стадікамом покраще. Я не знаю. Купила його давно, ну щось він в мене лежав, бо якщо на море або щось так поспіхом знімаєш, звичайно, не хочеться таскатися. Ну, якість, звичайно, повинна бути краще зі стадікамом. Водичка прозора. Монеток я не бачу. Все. Йдемо далі. Все. Тут подивилася. Ага, тут спуск.
І можна йти. Тут можна спуститися на іншу терасу. Тут ось такі є декілька поверхів таких. Ось тут спортивний майданчик. Я не буду туди спускатися, якщо ви не проти. Якщо вам цікаво, колись в інший раз. Ось так, ще раз оком кинемо. Ось тут можна піднятися до фунікульора на Приморський бульвар. А тут можна пройти під фунікульором і попасти в греческий, в грецький парк. От ми саме туди зараз і підемо. В грецький парк, подивимось, що там є цікавого за цей час, що декілька місяців пройшло, від коли його відкрили, я вже не пам'ятаю. І подивимось. Було тут два піаніно, зараз я бачу один. То, мабуть, мабуть, один вже поламали, або все ж таки він на повітрі стоїть, незахищений. Ну, ось один, один стоїть. Спробуємо, якісь ноти видає, але наша ціль інша. Я все ж таки пропоную піти до грецького парку. Ну, раз я вже тут, то мені здається, буде цікаво. Так, а що це таке? Що це за ягода? Чорна рябіна? М. Все таке пожухле. Листячко пожухле, пожухле вже все. Все ж таки зовсім скоро осінь. Ну, ось так. Можна тут обійти. Обійдемо. Ось тут вже вхід в грецький парк. А ось тут сходи. Можна піднятися на Приморський бульвар. Сходи побачили. І ось тут морвокзал. Морвокзал зачинен, але в мене є старі відео ще до війни, і можна їх подивитися. Можливо, вони не такі змістовні, але все рівно. Е, я, я вважаю, що там теж є що цікаве. <laughs> Так що так, пропоную йти далі. Ось так. Вони все ж таки відрізняються своїм стилем. Тут більш такі ровні лінії. Ось назва парку. Грецький парк і план парку.
Грецький парк побудований на особисті кошти сім'ї грецького мецената Пантелеймона Васильовича Бумбараса в подарунок одеситам і гостам, гостям міста. І ось по-грецьки є написи. Ну, а я піду далі. Щось я то нічого не знімаю, то дуже багато, що я навіть не встигаю монтувати. Ще коли виникають якісь технічні питання, то не дуже. Так, чоловіча і жіноча постать. Ось так виглядає. Чудово. Дуже красиво. Ось так. Дуже гарно. Ну що, трошечки подивились. Чоловічий і жіночий образ. І все. І знову я проти сонечка. Так краще видно. Краса. Ось так. Рівні дорожки, трубки, рослинки за ці декілька місяців, що відчинено, вже так більш, не знаю, або літо, таке все ще насичені кольори. Дуже гарно. Дуже просто, але мені дуже подобається. Якщо кому потрібно, ось є туалет, бачите, це така дрібничка, але <laughs> інколи вона дуже, дуже-дуже потрібна. Так, ось є лавок. Лавок багато. І, до речі, я присіла біля фонтану, то відчувається, що тут Так, продовжуємо далі, бо я трошки відволіклась. Стоматолог подзвонила, що є місце на інший час. Тому продовжуємо з цього вже елементу Едем. Райське яблучко. Ось так воно виглядає. Ну, а тут якби це дерево з яблуками. Давайте трошечки зменш, зменшимо. Ось так виглядає дерево, і тут вже покусане яблучко. Там було ціле, а тут же його, чи воно тут вже згнило. Ось це яблучко вже трошки <laughs> гниле. Зараз хочу підійти туди до цієї стіни. Раніше там висіли прапори. Грецький, український. У мене теж є відео давнішнє. Ще діточки були мої маленькі. І ми тут бігали. Ну, а тут ще наостанок народження душі. Ось так виглядає це народження душі. Котрий раз знімаю, ну все ж таки, раз вже тут, то хай буде. Знову проти сонця, мабуть, нічого не видно. Ну і ось так. Тут народження душі, там едемове дерево з яблуками, яблука. І все це роботи Рева. Є такий у нас архітектор, де дуже багато його робіт. А, до речі, я тільки що була, щось не бачила я окулярів його на Думській площі. Чи прибрали, чи що? Не зрозуміло. Ну що, підемо туди, піднімемось. І тут є, повинні бути ліфти, а також є сходи. Можна піднятися на Приморський бульвар. Ось така зелень, дуже лаконічна. Мені, мені подобається. Така простота, якби е, стиль, якби неухоженості, але мені подобається. В принципі, я така, е, що мені, мені подобається таке дуже-дуже сучасне і современне, як це буде, натуральне, натюр. Е, як буде українською? Современное. Нет, натуральне. Сучасне. Сучасне, так. Підібрала слова. До речі, отакі тумби стоять в Луврі, щоб можна було залізти і зробити класні фотки. Так що, мені здається, це зроблено для того самого.
Ось так виглядає стіна. Тут люди фотографуються. Просто тут і, і центр, і дуже тихо, мало людей. Можна відчути себе, відчути наодинці. Ну, майже наодинці. Так, пам'ятаю, що хтось мені писав, копія давньогрецької кори, п'яте-шосте століття до нашої ери, Національний археологічний музей Афін. До речі, в цьому музеї я була, у мене є відео з цього музею в Греції, в Афінах в двадцять другому році. Непогано. Пробігла там десь, я була, мені здається, півтори години. <laughs> Бо з дитячим табором діти мої їздили в грецький табір. І це був мій перший виїзд за кордон. Так що так, і це. Оп, юпсіль-мопсіль, чуть не впала. Копія давньогрецької кори. Така сама, що ли? Так, дуже-дуже, вони, мабуть, однакові. Ось вони стоять дві. Ось так виглядає стіна. Тут просто плющі, виноградники. Тут можна піднятися. І що тут ще одна скульптура. Так, тут я не бачу назви, якщо чесно, що це за скульптура. Ну, ось я їх тут бачу три. Три скульптури. Ну, і, в принципі, все. Щоб так щось тут. Ну, можна там далі, там є дитячий майданчик. Є для, для собак, тобто тут з собакою можна. Це вже великий бонус. Ось тут, біля цієї стіни, там далі туалети. Бачите, написано туалет. Ну, а я піду далі, буду підійматися до Приморського бульвару. Так що тут трошки погуляла, ну, пройдемо ще там. Мабуть, ще Дерибасівська. Не буду я довго сильно гуляти, бо я щось, якщо знімаю, то дуже сорок хвилин, звичайно, ніхто дивитися не буде. <laughs> Так що так. Ну і все. Сходами наверх.
Ось такі скрізь рослинки. Така ніжнятіна. І сходи. Можемо ще подивитися згори. Ось можемо роздивитися згори. Ось так виглядає. До речі, ліфт працює, люди виходять. Ось ліфт. По факту він є. Ось так згори Грецький парк. Ось тут Приморський бульвар. Піду подивлюсь. Відкрили, бачу, ну, не бачу я забора. Воронцовський палац. Зараз підійду. Роздивимось зближче. А ні, є забор, так що його не відкрили. Мабуть, Приморським я не буду йти. Піду зараз ось сюди. Ось заборчик стоїть. Через забор подивимось. Я так хоч побачу. Ну і все. Ось так виглядає. Ну, а тут попереду були конюшні Воронцовського палацу. І тут, я знаю, є школа балету, а навіть, мені здається, дві школи. Ось таке полукругле здання, як цирк. Все. Йдемо вуличку з будинком зі, з однією стіною. Так що пропоную тут ще пройтися. Хоча б трохи.